Як покращити своє життя самому, власними руками? Багато хто думає, що у світі перемагає талант і удача, але насправді перемагає дисципліна, точніше самодисципліна та постійність кроків. Проаналізувавши книги про мотивацію та звички, можна виділити топ десять основних тезисів для покращення власного життя та привнесення в своє життя радикальних позитивних змін. Дія важливіше знань. Багаточисельні книги підкреслюють, що володіння знаннями саме по собі не дає результатів. Необхідні конкретні дії для досягнення цілей. Самі знання не є метою, вони лише інструмент, а дія – це процес, в якому знання застосовуються і трансформуються в результати. Постійність важливіша мотивації. Мотивація – це тимчасовий стимул, в той час як постійні послідовні дії, навіть якщо вони завжди не супроводжуються ентузіазмом, приводять до значущих результатів. Важливо розвивати самодисципліну і звичку діяти, не чекаючи мотивації. Оточення формує тебе. Люди, з якими ми спілкуємося, надають сильний вплив на наші переконання, звички та поведінку. Важливо оточувати себе людьми, які підтримують наші цілі і мотивують на розвиток. Дисципліна перемагає талант. Талант без дисципліни не принесе більших результатів. Регулярні дисципліновані дії, навіть якщо вони не завжди здаються результативними, в кінцевому підсумку призводять до більш значущих досягнень, аніж разові всплески таланту. Звички визначають долю. Більшість наших дій протягом дня є результатом звичок. Формування корисних звичок, таких як регулярні заняття спортом, читання, планування, може значно підвищити якість життя і наблизити до поставлених цілей. Не чекай ідеальних умов. Не варто відкладати дії до того часу, поки не настануть ідеальні умови. Починати потрібно з того, що є на конкретний момент, і поступово покращувати умови по мірі просування вперед. Фокус на одній задачі. Сконцентруйтесь на одній важливій задачі, а не розпиляйтесь на кілька. Це дозволить досягти більших результатів за менший час. Позитивне мислення. Важливо вірити в себе і свої можливості. Позитивне мислення допомагає подолати труднощі і досягти успіху. Вчіться на своїх помилках. Помилки – це частина процесу навчання. Важливо аналізувати свої помилки, витягувати з них уроки і рухатися далі. Безперервне навчання. Світ змінюється дуже швидко, тому важливо постійно оновлювати свої знання і навички. Безперервне навчання – це ключ до успіху в сучасному світі.